І всім привіт, з вами Deviletico. І ми будемо дивитися на одну дуже класну команду, яка додає дуже багато предметів, я навіть карту почав робити. Ну, коротше, ця команда додає нам, ну, в цьому командному блоці ця команда піпець, яка велика, я її півгодини копіював. Ну і давайте нажмемо на рычажок. Так, сразу у нас починається строїтись. О, все. Трошки підлагує зараз отут. Карта називається Паркур Механік. Ну, ця фігня, що построїлася. І тут а, даже. Ай, да. Блін, треба почекати, поки загрузиться. Ай, давай. Зараз загрузиться все. Да, я граю на версії один вісім один, так що даже не таке. За... Закріпити. Все, я закріпив, як його відкрити, коротше. Я не можу взлетіти. Не можу взлетіти. Ну нічого, будемо підніматися по блоках. Е. Кака. Викинь. Викинь це. Ладно, беремо пісок. Так, і get items. О, все, нам дали блоки. Оцей блок, по ідеї, Wallrun, це ми можемо ходити по стінах цього обсидіану, типу, оп. Зараз зробимо на два. І типу зараз я буду ходити на ньому, да? Да, дивіться, я можу літати на цих блоках. Стояти так, якби я в польоті десь. Даже я вам зараз покажу то, що паркур той. Так. Оп, оп. Ну, ті, хто цю карту, типу, зробили, то тут даже лишили цю херню. Чи не можу спригнути? Що за лаги? Ну, щось так підлагує. Дуже підлагує. О, я можу стояти в висоті. Тепер можу стрибати, так? Тобто тут є зараз невидимий блок. Ну давайте тут перевіримо. Ну, коротше, тут є така даже блок, зараз я його поставлю. Називається стійкий блок.
Цей блок додає нам одну штучку, яка, блін, це дуже високо. Що ми можемо, коротше, типу, по ньому лазити. Ай, лагає трошки. Даже не трошки. Зараз я зроблю досить такий, такий великий. І даже нажму на еф п'ять. І дивіться. І ми можемо хапатися за блок, так. Даже зроблю я на три його. Ну, щоб це було більш реалістично, а то хто в таке повірить, да? Блін. Хоп. Яй. Ах. Даже вам можу цю команду показати. Ну, вона досить велика. Даже тут ще вгору мало йти, але вже не йде. Не було. Так, і зараз я підстрибую гоп сюди. І я зловився за блоки, да? Я нічого не зробив, я тільки зловився за блоки і тепер я можу йти. Ай, я впав. Як даун якийсь впав. Ну да, у мене щось цей один вісім один так всіх не лагає, лише в мене що ли лагає? Ай. А, понятно. Я же затупив. Та-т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 а. А, я впав. Так лагає дуже. Е, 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 е. Чого я не можу зловитися? Ой, я зловився. І тепер дивіться, я повзу. Я повзу. Але не можна нажимати на еф п'ять, типу, якщо на еф п'ять, то що падаєш, типу. Типу. Хапайся! Хапайся за блок! Давай ти зможеш, да, я зловився за блок. І я можу собі вільно ступати, але на деяких блоках я щось падаю. Дальше якийсь... Е, я не знаю, як його прочитати, але я знаю, що він робить. Е, отак. Якщо ми його тако поставимо і нажмемо Shift, то ми провалимося. Але за деякий час. О, все, я провалився. Я в ньому. Я застряг в блоку. Ну нічого, зараз ми вилазимо з нього. І далі Double Jump блок. Це такий золотий блок, на який ми стаємо. І сразу же з нього падаємо, да. Стаємо, і нам дається Double Jump. Типу стрибучість чотири якийсь там. От я зараз, зараз за нього попробуємо застрибнути. От застрибнув. Нам дається стрибучість, стрибучість чотири і стійкість. І ми можемо настрибнути два рази. Даже я зайду в простий game mode.
Який я щось не можу ввести. Коротше. Ну, тільки повірте мені, please. Ой, я можу його ввести, даже. Ні, я таки не хочу. Так от game mode. Game mode нуль. Давайте зайдемо сразу же в нуль. І дивіться, раз, і два. І ми можемо зробити double jump. Він досить працює класно. Зараз даже. Типу, коли ми стрибаємо, то під нами появляється блок. Зараз я даже впаду, блін. Так, Майнкрафт підлагує мій. Раз і два. Ну, коротше, ми типу можемо робити double jump. І зараз я трошки ходжу по повітрю трошки. Далі є в нас шолом, який також додає double jump, тільки безкінечний. Зараз ми його надінемо, і ми можемо стрибати по double jump. Та під нами типу появляються невидимі блоки, ну все. Далі у нас є коврик, ем, який так якби батут. Нас підкидує, і ми вмираємо. А ні, не вмираємо. Ми ходимо по блоках уявних. Ну, от такий у нас коврик, хоча якщо його зламати, я не знаю, чи він ще лишиться. Ні, його навіть нема. Він навіть не випав. А ні, випав коврик зелений, зелений, світло-зелений. А ну чи буде працювати? Ні, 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 не буде. Так, давайте зайдемо в Game Mode один. Пішов. Да, і є такі ж у нас е, штуки. Типу ми спавнимо собак. Але ці собаки потім перетворюються в такі от блоки, які нам додають швидкості. І давайте зараз я вам щось покажу. Якщо з цими блоками, то ми не будемо падати на отаких блоках. Чик, чик. І ми далі зробимо собі синю таку штучку. І це, що робить нам сприжок, це speed. Зараз я даже покажу. Все, ми зараз почали швидко бігти, і я не встиг стрибнути. Да. Ну, дається нам швидкість, здається, шість чи п'ять, чи вже десять, я не пам'ятаю. І зараз ми біжимо, біжимо і стрибаємо. Я навіть не взяв спіду. Чітко. Біжимо. Чітко. <laughs> Я даже, ну все, я собі тоді більше спіда поставлю. Ч, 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 ч. Де мій speed? Але потім ті маяки не можна забирати. Да.
Її вже ніколи не зламати. Заспавнили цей блок і от нас додали ще спіда. Тут же є якийсь блок. Давайте. О боже, тут даже більше собаки, тут даже вони. Тут даже є пусте стекло. О, ну все, можна бігти і стрибати. Я не стрибну. А! Чого лише тепер стрибну? Ей! Мяу. Давай, дайте нам, дайте мені спіду. Боже, я на цьому пару хвилин зроблю. О, дало speed! Біжу і стрибаю. Ну, коротше, jump, jump boost це дає нам прыжок високий. Вот отакий високий прыжок. А оце я не знаю, що робить. Це, по ідеї, да, забирає ефект. А ні, не забирає. А що ж це тоді робить? Що ж це тоді робить в реалі? <laughs> Я ж я не знаю. Це чи що забирає щось оці штуки, типу не дає їх спавнити, да? Не дає. Може забирає нас ефекти свої? Такі їхні ефекти. Ой, не знаю. Я туплю. Ну, коротше, це по ідеї були всі. І ще тут є один такий прикол. Даже я візьму собі оце. Це для броні. Круто. Це даже чоловічки. Зараз я піду ще ресурси собі ті візьму. Чи я пригаю? А, і лагає. Ні, я хочу взлетіти. Ну нічого. Зараз візьмемо ще наш пісок, який щось лагає. Дуже. Долагає трохи пісок, я весь його зламав. І я тепер сюди можу встати і поставити новий. Я можу поставити? Ей, пісок, не, не троль мене. Ой, я тепер можу. І тут я не... Блін! Якщо ми нажмемо на цю кнопочку, то забереться все. Да, забереться зараз ця, цю штуку. Зараз ви її побачите, як вона швидко зламає. А, я зламав цю табличку, як я тепер її зламаю? Давайте перестворимо її, чик. Зараз вона, по ідеї, нова построїться, да? Чи я щось зламав? Я щось зламав. Я щось зламав.
Ну нічого, зараз воно построїться. Ну, відновіть мені бідро. О, да, построилось на фух. І даже я взяв ці тлаблицьки. Тлаблицька. Тут даже дві зламалися. Це, давайте візьмемо ре ресурси і да, нам дається ресурси. Не всі. Дайте мені всі ресурси. Ей! О, тепер я можу їх удалити. А тепер взяти їх. І все нам дається тільки окрім того редстоун блока. То пофіг. І якщо ми нажимаємо Destroy, це засвічується зеленим. Зеленим. Ф. Що? То давайте я хочу його удалити. Так завжди лагає. Коли я знімаю відео, звісно. Я клікну. Так. Це шепоче до вас. Що ж ти, що ти до мене шепочеш? Що ти шепочеш до простого? Тепер можу удалити. Може, оце мені треба, не треба? Да, чого треба. Давай, удаляйся. А, можливо, треба виключити команду. О, мені дали редстоун блок. Ти виключений? Ти виключений? Скажи, що ти виключений. Можна тебе зламати? Що таке? Все, я тебе зламав. Все, я позбувся тебе. Блін, ти чого ти не ламаєшся, програма? На. Зламайся. Я тобі поставив редстоун блоки, чого ти не ламаєшся? Який даже називається Десторів. Зламайся, фігня, тупа. Все, ти мені не потрібен. Ну, коротше, у мене дуже лагає Майнкрафт, і того я не зміг її удалити. Ну, а лагає він через те, що я знімаю відео, бо трохи тупо, коли я знімаю відео, і того він лагає. Ну що ж, з вами був... Я вже забув свій нік. А, чи я його нового придумав.
Ну, все, всім зараз буде пока. Всім почекайте. Ну, а з вами був Девілетіко. Всім пока!